В нашому кабінеті знаходяться такі прибори, да, за яких ми будемо визначати фактори ризику. Це ростомір медичний, це вага, от, і це автоматичний прилад для виміру тиску. От цих три основних прибори, в принципі, нам достатньо для визначення факторів ризику виникнення серцево-судинних подій. І вже в результаті, які ми фактори ризику визначимо, так, от ми будемо рекомендувати нашому пацієнту, як можна на них вплинути і зменшити виникнення інсульту і інфаркту в подальшому.
Інсульт та інфаркт, як правило, є наслідками недбалого ставлення до свого здоров'я, зауважують фахівці.
Активне довголіття, що здоров'я, воно закладується набагато раніше, аніж приходить оцей вік 60+. Чи знаєте ви, що на хронічні неінфекційні захворювання, до яких належать чотири, це серцево-судинні, онкологічні, легеневі і діабет, вони приносять найбільші загрози для економіки усіх держав, навіть більше, аніж війни, навіть більше, аніж економічні кризиси. Бо саме через ці захворювання люди втрачають працездатність, вони не можуть приносити свій вклад в розвиток держави.
Відкриття консультативного кабінету для літніх людей у центрі міста має важливе значення для мешканців Житомира, зауважують представники міської влади.
Дуже приємно, що ми кабінет відкриваємо в нашій комунальній аптеці. Я вважаю, що це дуже важливо. Я хочу сказати, що в місті Житомирі більше 80 тисяч пенсіонерів. Це не значить, що всі вони будуть обслуговуватися в цих кабінетах. Чому? Тому що ніхто не замінить сімейного лікаря, який має бути, да, дільничого лікаря, який має бути в кожного пацієнта. Але часто густо людина приходить і придбати ліки просто в аптеці. І наявність в аптеці лікаря, який може фахово проконсультувати, допомогти підібрати препарат, я думаю, що це дуже-дуже важливо.
Кабінет 60+ працює у аптеці номер 127 на Майдані Соборному. Щодня, окрім вихідних, з 9:30 до 11:30. Консультація лікаря безкоштовна.